Рідне місто моє, я пишаюсь тобою. І річок береги, і мости над рікою, і дороги стрімкі, і фонтани барвисті, і церков куполи в золотавім намисті. Ти дитинства дзвінкого, незабутня стежинка, з днем народження, Миронівко рідна, України перлина. Тож співай, наша родино, щоб усе збулося, щоб у нашій хаті лиш добро велося. Запроси на свято друзів звідусіль. Нехай буде пісня рідна, буде хліб і сіль.
Розквітає рідна Україна, в єднанні нашій сила і краса. Хай пісня про чудову землю лине, неначе птах у самі небеса. Ми діти твої, мила Україно, нічого в нас ціннішого нема. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Шануємо традиції багаті, у них культура наша і душа. Рушник на щастя нам дарує мати, щоб ми могли в життя з ним вирушать. Ми діти твої, мила Україно, нічого в нас ціннішого нема. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма.
І той рушник, і материнське слово, як оберіг нестиме крізь роки. Бо мати Україна — це основа, життя основа, друзі, земляки. Ми діти твої, мила Україно, нічого в нас ціннішого нема. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма. Любов до тебе щиру і безмірну, як прапор кожен гордо підійма.
Доброго дня, шановні друзі! Зі святом вас, дорогі краяни, з красивим, світлим, родинним. Як за зимою приходить весна, а за літом осінь, так і день народження нашого рідного міста прийшов до нас, не дивлячись на війну. З днем народження, місто нашої долі! З днем народження, рідна сторона! Хай лунає завжди над тобою наша пісня щастя і добра. А для вас із святковими вітаннями міський голова Віталій Миколайович Савенко.
Дорогі наші земляки, сьогодні ми відзначаємо День нашого рідного міста. Миронівка – це не просто будівлі та вулиці, а наш рідний дом та наша історія. Тут народжуються мрії та надії. Тут ми досягаємо вершин та будуємо своє майбутнє. Ми пройшли через багато випробувань, але завжди залишаємося сильними. Кожний з нас створює неповторний образ нашого міста. Ваші зусилля та ваша праця роблять наше місто кращим кожного дня. Сьогодні ми з надією та впевненістю дивимося в майбутнє і вшановуємо наше минуле та нашу історію. Поважаємо та чекаємо додому наших живих героїв, які невтомно продовжують боротися за Україну, і низько вклоняємося перед тими захисниками, хто став янголом небесного міста. З Днем міста, дорогі друзі! Хай наша Миронівка процвітає, а кожен з нас буде щасливим та здоровим. Слава Україні!
405 років виповнюється нашій рідній Миронівці. І відзначати це свято ми завжди збираємось о цій благодатній порі, коли літо із осінню зустрічається. І так хочеться, щоб все було, як колись, весело, сонячно, безтурботно і багатолюдно. Але, на жаль, на жаль, в Україну прийшла жорстока війна, в якій ми обов'язково переможемо, як би тяжко не було. Перемога прийде. Ми повинні не падати духом, ми маємо по можливості повноцінно жити та ніколи не забувати, як же нелегко нашим Збройним силам України тримати оборону, виносити те справжнє пекло, звільняти нашу землю від окупантів. І які жертви покладені на вівтар перемоги. Скільки загиблих, військових і цивільних, дорослих і дітей. Низько вклоняємось батькам і рідним українських захисників. Щиро поділяємо гіркий смуток і пекучий біль непоправної втрати синів і доньок, наших героїчних земляків. Молимо Бога, щоб оберігав життя кожного українського захисника, кожної української захисниці, хоробрих оборонців нашої рідної батьківщини. І перед світлою пам'яттю усіх, кого забрала війна, ми маємо чітко усвідомити, що наша віра в перемогу має бути дієвою. Як стоять до останнього на фронті наші воїни-титани, так і тил має бути сильним і єдиним. І тоді прийде перемога, бо з нами рідна земля, правда і Бог.
Світанок над полем бою, і ми, братіку, з тобою цю ніч пережили, і сонце зустріли. Щоночі всі коло пекла Ми дивимось в очі смерті, коли вже не сила, невидима сила дарує нам крила звершити свій бій, з нами Бог, і в нас одна дорога здобути перемогу і виграти цей бій, з нами Бог. Країну не здолати, бо ми її солдати, бороним нарід свій, бороним нарід свій. Пекельно квіткове поле, засіяне кров'ю й болем, та ми не скорились, живими лишились. Чудований янгол смерті, де ж взялись такі ви вперті, устали з бетону, вернулись з полону, і з Богом за руку бороним свій край, з нами Бог, і в нас одна дорога здобути перемогу і виграти цей бій, з нами Бог. Країну не здолати, бо ми її солдати, бороним нарід свій, бороним нарід свій. З нами Бог, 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 з нами Бог. І коли тобі важко іти вперед, і коли ти не можеш зробити крок, хтось раптово підставить тобі плече, то є Бог, з нами Бог, і в нас одна дорога здобути перемогу і виграти цей бій, з нами Бог. Країну не здолати, бо ми її солдати, бороним нарід свій, бороним нарід свій.
І впродовж теми міцного тилу і дієвого наближення перемоги іще раз наголошую, що всі заходи сьогодні у рамках свята міста благодійні. Ми адресно збираємо кошти учаснику бойових дій російсько-української війни, жителю нашої громади Руслану Петровичу Чернікову, який потребує термінового, дороговартісного лікування. До речі, з початком повномасштабного вторгнення усі основні заходи в закладах культури нашої громади благодійні. Це той, нехай мінімальний вклад, який ми можемо зробити в досяжності своєї професії. Значно більші цифри допомоги Збройним силам України з бюджету Миронівської громади можемо озвучити сьогодні. Тож з січня по серпень цього року на підтримку військових частин, придбання ребів, ревів, автомобілів, дронів, засобів зв'язку уже виділено 42 мільйони 540 тисяч гривень. Близько 7,5 мільйонів витратили на територіальну оборону. Понад 6 мільйонів гривень виділено захисникам у вигляді одноразової матеріальної допомоги, допомоги на лікування, а також особам, які були мобілізовані після 1 травня. 2 мільйони на підтримку родин полеглих захисників. В рамках депутатського фонду для потреб захисників виділено 22 мільйони гривень. І такий розмір допомоги для наших захисників і захисниць став можливим в першу чергу завдяки кожному платнику податків Миронівської громади. Дякуємо вам. А зараз я запрошую до слова першого заступника міського голови, депутата Київської обласної ради Дмитра Олександровича Жукотанського.
Шановні миронівчани, гості, я щиро вітаю з Днем міста вас. І ми підготували певний матеріал, ролик. Я б хотів би все привітання, щоб ви почули звідти.
З твоїм днем, рідна Миронівко! Дякуємо за шлях, який проходимо разом. Цей день об'єднує всіх, хто народився, виріс і живе тут, а також тих, хто з гордістю називає наше місто своїм домом. Разом ми робимо наше місто краще, розвиваємо його, дбаємо про його майбутнє. Завдяки вашій праці, підтримці та ініціативі ми впевнено рухаємось вперед, попри всі виклики. Непростий у всіх значеннях рік поставив перед нами нові питання, які допомогли визначити, на що треба звернути увагу владі та громадськості. Допомога військовим в найгарячіших напрямках фронту та підтримка ветеранів – наш пріоритет, куди спрямовуємо доступні ресурси сьогодні.
Завдячуючи партнерству з благодійним фондом МХП громаді, були втілені в реальність надважливі проектні ініціативи. Серед них відкриття фізкультурно-оздоровчого комплексу, організація реабілітаційного простору для ветеранів на базі Миронівської лікарні відновного лікування, придбання легкового автомобіля для міжшкільного ресурсного центру, триває відновлення стадіону, будується тенісний корт. На відновленому міському пляжі нещодавно завершився чемпіонат з волейболу. Досі тривають осінні змагання з міні-футболу. Хочемо заохотити молодь до спорту та активного життя в громаді. Покращуємо стан навчальних закладів, проводимо ремонти їх покрівель та укриттів. Підготували харчоблоки закладів до нового навчального року. Впевнено націлюємося на загальне поліпшення умов проживання в громаді для різних верств населення. Нехай наше місто процвітає, зростає і дарує нам тільки радість та натхнення. Адже це наше з вами місто, і нам розбудовувати його так, щоб ми ним пишалися. Зі святом вас, дорогі миронівчани!
Єднаймося, друзі, у праці, у пісні, у слові, у помислах, намірах і у ділах. Нехай вогонь братерської любові нам осява серця і до перемоги шлях. І зацвітуть сади, поля заколосяться, любов і злагода прийдуть до кожної людини. Якщо міцна в нас віра, громада і родина, тоді міцна і ненька Україна.
Ми переможемо, ми зможемо, ми йдемо до мети. Ми Україну захищаємо від злої орди. Ми об'єднані, згуртовані в святій боротьбі. З нами віра, сила, Бог, і ми не одні. Все буде Україна, буде сонце і весна. Все буде Україна, бо родина в нас міцна. Все буде Україна, і калина рясна, ти у мене єдина, ти у мене одна. Все буде Україна, буде мир у нас добро. Все буде Україна, буде щастя і тепло. Все буде Україна, будеш ти, буду я. Все буде Україна, заквітує земля. Здолає темряву, я знаю, Україна моя, буде свято перемоги, буде мир і життя, і загоїть свої рани українська земля, зашумлять навкруг хлібами золотаві поля. Все буде Україна, буде сонце і весна, все буде Україна, бо родина в нас міцна. Все буде Україна, і калина рясна, ти у мене єдина, ти у мене одна.
А зараз я хочу запросити до слова командира Миронівського ДФТГ Гончарука Віталія.
Шановна громада, доброго всім здоров'я бажаю, гості також. І хотів висловити подяку міському голові, депутатському корпусу і нашій громаді небайдужі, які вклали в нас великий ресурс. Дякувати вам усім кожному за цю велику виконання бойового завдання. І дякувати вам, що ми її виконуємо, що ми на сторожі нашої держави, як можемо, і так виконуємо. Ну, ми її виконуємо чесно і справедливо. Дякую вам всім. Слава Україні!
Шановні друзі, на сам кінець нашого святкового зібрання хочеться іще раз поздоровити вас зі святом, із Днем міста і побажати вам найсокровеннішого – миру на нашій землі. Безмежно вдячні Збройним силам України за їх воістину титанічну, героїчну боротьбу і за можливість нам тут жити, працювати і навіть трішки святкувати. Тож у подальшій святковій програмі з 14 години на вас чекають заходи у Центральному парку міста, концерт учнів Миронівської школи мистецтв, майстер-класи від Миронівського центру дитячої та юнацької творчості, заняття з тактичної медицини, розповіді про історію Миронівщини від Миронівської базової бібліотеки, історичний квест, організатор Миронівський краєзнавчий музей, координатори соціального проекту «Активні парки України».
А о 18:00 на площі біля будинку культури відбудеться благодійний ярмарок за участю усіх трьох ліцеїв міста Миронівки та вечір музики від гурту «Лайк Бенд». Слава Україні!